Дим з цієї труби не йшов рівно 279 днів. Сьогодні зранку робітники Слов'янської теплоелектростанції розпочали запуск сьомого енергоблоку, що не працював більше 7 місяців. Причиною зупинки стало проведення ремонтних робіт після бойових дій та відсутність поставок вугля. Сьогодні ж пускові роботи розпочалися. З цієї нагоди на ТЕС прибув губернатор.
26 блок номер 17 26 июня. Почему? Потому что понимали, что угля уже не хватает, и предположили, что его не будет, только будут эти боевые действия и не будет поставок. Оставили 45 тысяч тонн для того, чтобы пройти осенне-зимний период 2014-2015 годов.
Олександр Кіхтенко відвідав декілька об'єктів виробництва, зокрема місце встановлення трансформатора-мільйонника, майданчик реконструкції енергоблоку номер 6 та турбінне відділення енергоблоку номер 7. Спілкуючись з керівництвом ТЕЦ, голова області пообіцяв всіляко сприяти у вирішенні проблем з забезпеченням газом та вуглем.
Донецька обласна адміністрація готова надавати всіляку допомогу колективу. Я бачу, в першу чергу потрібно вирішити питання організаційного плану, які залежать від дій Кабінету міністрів, адміністрації президента України. Потрібно внести деякі зміни в постанови, які були прийняті, для того, щоб можна було відновити і фінансування, забезпечити ТЕЦ вугіллям, газом, щоб вони могли нормально на сьогоднішній день вже працювати.
За декілька днів ТЕЦ запрацює на повну потужність, але для цього потрібне регулярне забезпечення вугіллям. Наразі його везуть з шахти «Жданівська» та «Червона зірка».
Угля, который у нас сейчас есть, 12 тысяч, еще раз повторюсь, но это хватит, если 3,5, от 3,5 до 3700, 3700 тонн в сутки будет один корпус потреблять, соответственно, хватит там, ну, на 4 дня. Ну, там на колесах еще 140 вагонов, надеемся, поставки усилятся сейчас, потому что генеральный заверил, что должно быть с углем нормально. Ну, а для второго корпуса, соответственно, этого мало.
У випадку успішної доставки партій вугільної продукції Слов'янська ТЕС почне поставляти електроенергію в об'єднану енергосистему України, що наразі на 50% зможе зменшити дефіцит електроенергії.
Установлена мощность Славянской ТЭС на данный момент 880 мегаватт. После того, как мы построим два блока номер 6 по 330 мегаватт каждый, ну, плюс еще 660 мегаватт.
Хотів би сьогодні подякувати колектив Слов'янської ТЕЦ, тому що вони виконали надзвичайно серйозні роботи підготовчі, і сьогодні вони готові проводити, покривати на третину дефіцит тої електроенергії, який існує сьогодні в Україні. Це дуже важливо для держави, для єдиної системи енергозабезпечення.
Для жителів Слов'янського району повноцінна робота Слов'янської ТЕС – це не тільки забезпечення енергоресурсами, а й додаткові робочі місця.
Планы такие, что воспитывать людей специалистами. Вот. И, в принципе, я думаю, что это получится, просто для этого нужно время.